Всіх вітаю! З вами я, Надія Макаренко, і книжковий огляд. Сьогодні хочу з вами поговорити про книгу від Івана Нечуя-Левицького «Єремія Вишневецький». Це вже не перший твір від е, Нечуя-Левицького, як, який я беру до прочитання. Е, вже попередньо читала кілька його творів, у мене є прям збірник, і І поступово я намагаюся перечитувати ем, всі ті твори, які там є. Ем, там багато всього, більше тисячі сторінок. Ем, і попередньо хочу наголосити, що вже я говорила з вами про Хмари, я говорила з вами про Івана Виговського, ем, і е, сьогодні час поговорити про Єремію Вишневецького. Взяла цей твір, тому що фамілія, прізвище і взагалі рід Вишневецьких – це дуже відомий для кожного українця. І, безумовно, ми всі пам'ятаємо Дмитра Байду Вишневецького, який у нас асоціюється з тим, що він перший заклав Запорізьку Січ. За деякими свідченнями на острові Байда або Мала Хортиця поблизу Хортиці. Невеличке укріплення, згідно з того, що говорить заповідник Хортиця, воно проіснувало там зовсім трохи і потім було зруйновано. І ми бачимо, що всі наступні січі, січі були розташовані нижче, нижче Хортиці, в Великому Лузі, і існують навіть припущення, що це не припущення, а є версії, що ніякого, ніякої січі Байда, Дмитро Байда Вишневецький не засновував. Звісно, ми всю цю історію знаємо прекрасно, але ж Єремія є його нащадком, майже прямим, він правнук, здається. Історія відбувається в сімнадцятому столітті, це часи Хмельниччини, але починається все трошки раніше. Ми бачимо перед собою історію хлопця. Хлопець, який втратив е, батька і матір в досить ранньому віці, і якого підлітком привозять родичі, привозять в єзуїтський колегіум для того, щоб він здобув освіту. Всі знають, що він нащадок великого роду Вишневецьких, неймовірно багатий, багатий хлопець. І вже з цього моменту, коли він переходить поріг цього колегіуму, керівництво вже знає, хто завітав до них. Вони, звісно, дають йому, показують йому свою прихильність і затверджують, що хлопець отримає найкращу освіту. Хлопець з українського роду, хлопець з православного роду. Його мати заповідала, щоб він ніколи не зраджував своєї віри. І це побажання було передано колеги, в колегії, але ж всі розуміли, що так не буде, що тоді освіта і тоді релігія, релігійні установи були дуже-дуже пов'язані і дуже спільно співпрацювали. Тож, перше, що цей колегіум побачив, це гроші, а по-друге, він побачив, що є можливість вплинути на молод-, молод-, молодий розум, вплинути на те, щоб змінити його релігію, змінити його прихильність від е, того, ким він є, ким він народжений, до, е, до бажання бути іншим, бути вищим, бути поляком. І їм це вдалося. Пройшовши освіту, він таки став ем, католиком, він отримав всі свої статки, всі свої величезні землі. Хлопець надзвичайно амбітний. Хлопець, який мріє розширювати свою експансію, мріє підкорити польський престол і посісти в якості короля Польщі. При тому всі, майже всі свої надбання, всі свої набутки, всі свої землі він має, звісно, на Україні. Це і Вишневець, і землі на Заході, це землі Лубенщини, Полтавщина.
Він мріє підкорити, він створює армію. В творі він показаний як досить негативний герой. Він, автор сам зображує його як українця-перевертня, як одного з тих, хто придав свою споконвічну, споконвічну віру, хто придав свою землю, свій народ, свою мову, щоб стати кимось іншим. І все, все не, не було б, можливо, так настільки погано, якби ця людина не володіла тими набутками, тою владою, тими землями, тими ресурсами, якими вона володіла, так? Тобто, якщо він був би пересічною людиною, яка змінила свою віру, так, це пройшло, пройшло би повз. А так він відігравав дуже важливу роль в тогочасній е, політичному житті. Він мав вплив на Польщу, він мав е, своє військо. Для чого? Щоб бути, щоб підкріплювати свою владу. Він був жорстоким, він прагнув захопити землі своїх сусідів. При тому для нього це було нормально піти до них в бійку і отримати своє. Він максимально жорстокий, тому що ми бачимо це, коли він говорить, коли він знущається над немирівцями, так, коли він згадує про те, як, як, як він е, е, садив на палі козаків, як він їх ненавидить і готовий знищувати до кореню. Так? Е, тобто всі ці ж, ж, надзвичайно жорстокі сцени ми бачимо в творі. Ми бачимо його, крім того, що він амбітний, що він агресивний, що він жорстокий, він не, не передбачає заперечень, він отримує те, що він хоче, він може пишатися, показувати, виставляти на показ своє багатство, засипаючи сіллю Лису гору, просто для того, щоб здивувати своїх гостей, просто для того, щоб розважити своїх гостей. Він не, не уявляє, наскільки, що це займає години важкої праці своїх людей, він на це не зважає. При тому, коли відбуваються часи козаччини, він абсолютно по-іншому змінює свій, свій побут. Він знову вдягає аскетичний козацький одяг, спокійний, недорогий кунтуш. Він їсть з одної миски зі своїми побратимами. І тут показаний його, його все ж таки виходить його рідне коріння, його натура, натура до дещо простого, простого життя. Ми бачимо це в тому, як його захоплює козачка Тодося. І він хоче до неї, він прагне її, але він грається з нею. Ем, сьогодні йому хочеться бути з нею, а завтра він проходить повз неї, неначе не помічаючи. І насамперед шкода цю людину, тому що він застряг між двох світів, він показував свою владу, свою силу, але е, врешті-решт він був дуже боязкий, і ми бачимо це в сцені, коли він зустрічається сам на сам з Кривоносом, і він тікає. Він тікає, перестрашений люттю, яку він бачить в очах Кривоноса. Та лють, якою, яку він так, такою, так часто сичав на, на козаків, на українців, повернулась йому назад. Це, читати цей твір досить складно, досить, досить боляче. Дивитися на сцени, на жорстокі сцени вбивання українців, саджання на палі, відтинання, катування людей – це страшно. Сам автор використовує термін «перевертень», тобто він говорить про те, що ми бачимо його справжнє ставлення до людей, до таких як Ярема Вишневецький, до таких як Тишкевич і інші зрадники, випещені, сполячені українці, які хочуть присмоктатися до, до чужого, показуючи себе чимсь іншим, забуваючи мову, забуваючи, забуваючи традиції, просто експлуатуючи своїх людей, як це робили поляки з українцями. Вони так само хотіли отримувати таку владу, вони так само хотіли взискувати від людей, але ж що врешті-решт вони отримали? Вони отримали людську зневагу, людську лють. І ми бачимо в творі ось весь цей гнів, з яким козаки, з яким всі люди піднялися проти панів і нищили їх, і мстилися. Вони їм мстилися за те, що вони терпляче витримували дні, коли, коли їх коштом, коштом тих зусиль, коштом поту та крові українців, вони бачили, як це перетинається на солодкі вина, на делікатні чаші, на м'які перини, на все той розкіш був, був у цих перевертнів і у тих поляків, панів тільки за рахунок важкої, кривавої праці селян, людей, які, які згоджувалися робити на панів, які, які їм служили. Твір важко читати, твір ем, важливо читати, щоб краще поринути в ту атмосферу, в якій жили люди в сімнадцятому столітті, в часи Козаччини. Ми бачимо битву під Пилявцями, ми бачимо ось цей рух, і не тільки те, що робив Богдан Хмельницький, його рухи, як ми це вивчаємо в школі, а ми бачимо, що відбувалося в більш менших осередках такого гні-, людського гніву, як то ватаги того ж Кривоноса, так? Це дійсно ось дуже якісно передає ось цю атмосферу, страшну атмосферу е, протиріччя своїх між своїми, очищення України. Дуже, е, дуже важливий твір, мені здається, в контексті сучасного, сучасного сприйняття українцями того, що відбувається в нашій країні зараз. І це ще один дзвіночок для нас від геніального Нечуя Левицького про ту важливість, яку, яку має освіта, яку має релігія на розум, на розум людей, освіта, особливо на молоде покоління, те, як сформована освіта, те, що вона несе, які вона несе в собі засади і які пріоритети, дійсно буде впливати на те, як буде розвиватися ця дитина. Релігія основа, тому що це, це духовне, це важливе. І тому це, це те, де зараз ведуться дуже жорстокі бої за те, щоб Україна встояла і на релігійному ґрунті також ми знаємо і ці протистояння в Лаврі, і Почаївській лаврі, і по всій Україні відбувається певне очищення від ворож, ворожо налаштованих релігійних, релігійних просуванців, можливо, так? Тих, хто просуває для нас певні, певні засади, певні настанови, певні ідеї, певне сприйняття світу. Тому з цим треба бути вкрай обережним, треба дивитися, а чи є в моєму житті щось, що робить мене перевертнем. На жаль, ми бачимо багато того, що українці досі змінюються, змінюються, чистять мову, повертаються до своєї мови, пригадують свою історію, відроджують знання про свій рід, подорожують, вивчають Україну, відкривають її для себе, дізнаються про важливих постатей України не з тих, тих кутів, які нам твердили ще двадцять-тридцять чи більше років, а ось це сучасне сприйняття, коли в нас є змога переглядати також архіви, закордонні архіви, порівнювати і відтворювати наш, наше знання, нашу історію. Але ж є такі твори, як ось е, від е, пана Нечуя Левицького, які нас, мов машина часу, переводять в це, в це наше минуле і Я думаю, що з цього має вийти багато, багато корисних роздумів для вас. Тому я закликаю вас читати цю книгу, знайомитись з нею. Якщо ви вже читали і знайомі з твором, давайте е, знати про це, пишіть в своїх коментарях нижче, е, чи сподобався вам твір, чи бачите ви паралелі з сучасністю і які ваші думки з цього приводу. Я буду вам вдячна, якщо ви залишите свою вподобайку, якщо ви залишите коментар, е, і е, якщо відео було для вас цінним, то мені буде приємно поспілкуватися з вами в цих ваших коментарях. І до наступних зустрічей з вами була я, Надія Макаренко.